Привіт! Сьогодні я вирішила вам показати свої старі всраті малюнки, з яких можна похіхікати і підняти собі самооцінку. В цілому хочеться поговорити про весь мій шлях як художника, і хоча зараз я вся така вумна і скілова, <laughs> важко повірити, але так було не завжди. Малювати я почала мишкою в пейнті в одинадцять років, і ці шедеври ви вже однозначно бачили, якщо слідкуєте за моєю творчістю. Малювала я здебільшого улюблених персонажів своїх улюблених мультфільмів або мультфільму одного. <laughs> Приємна кольорова палітра, гарно передана пластика кошачих. В своїх роботах автор часто використовує рик левів як метафору до бентежності нашого життя. Також дуже влучно використані текстури на фоні, які зовсім не шумлять і не відволікають від основного сюжету. Прошу звернути вашу увагу, як детально промальований фон. В майбутньому у автора з'явиться тяга саме до малювання оточення, і навіть на ранніх роботах помітні ці паростки любові до малювання фонів. Дуже часто прослідковуються любовні мотиви в картинах. Можливо, в період малювання цих картин автор була закохана в свого сусіда по парті. Як тільки я почала малювати, я одразу моментально створила свої художні соцмережі. Спочатку я постила малюнки просто на своїй сторінці, а потім вже створила окремий паблік, групу, тоді ще во ВКонтакті, господі помилуй. Це я до того, що якщо ви боїтеся створювати художні соцмережі, якщо ви вважаєте, що ваш рівень занизький для цього, що це буде нікому не цікаво, в принципі, да, я згодна. Знаєте, от якщо ваші малюнки хоча б е, трошечки, хоча б на одну от грамулечку приблизились до отакого рівня, тоді, в принципі, вже можна створювати художні соцмережі. До того сенсу немає. На цьому я, звісно, не зупинилася, і десь через два роки, себто у тринадцять, я вирішила змінити програму з прекрасного, неперевершеного професійного пейнта перейти до Саї. Тоді ще першої версії, бо другої просто не існувало, і, до речі, я в ній так і не спробувала малювати жодного разу. На жаль, мого природнього хисту було недостатньо, щоб погуглити, як користуватись Саї. Там було приблизно на один мільярд триста тисяч сотень функцій більше, ніж в Paint. Але я вирішила, що вони мене недостойні, і просто забила на них хер. Все, що я робила, це відкривала програму, автоматично створювала полотно, я брала перший ліпший пензель, просто перший, буквально перший, який в списку, і це був аерограф, і малювала все на одному шарі, бо про існування Шарів, в принципі, не знала. Через що цей період творчості автора можна охарактеризувати різкою зміною стилю. Від класичних чітких контурів автор перейшов до стилю, який у простонароді називається «Що це за мильне волохате гімно?». Всі лінії були максимально волохатими, а весь покрас був максимально мильним і брудним. Через це той самий аерограф і невміння працювати з кольором і світлотінню. Але у коментарях всі мене дуже сильно хвалили і писали, як сильно їм подобається мій новий м'який приємний стиль. Десь у цей же період я починаю цікавитись темою світлотіні, і це, в принципі, перша тема з малювання, яку я почала вивчати. Ну, як вивчати? В якийсь момент я помітила, що інші художники не просто заливають об'єкт кольором, як це завжди робила я, а роблять його десь темніше, десь світліше, і воно, типу, виглядає прикольніше. Тому я вирішила пробувати робити так само і почала в хаотичних місцях додавати затемнення і висвітлення. З часом це переросло в те, що я просто робила світліше до центру об'єкта і темніше до країв. Також в цей період я почала створювати своїх перших персонажів власних і годувати людей мальованими пончиками. В якийсь момент я почала обводити фотографії і доводити всім, прям доводити всім, <laughs> що це мої малюнки. Цей період моєї творчості продовжувався досить недовго, але тим не менш, він був. І був він тому, що я почала малювати реквести, це безкоштовні замовлення для людей, і чомусь, чомусь люди замовляли не левів. <laughs> А крім, дивно, да, здавалось би. А крім левів, я нічого малювати не вміла. І щоб виконати ці замовлення, я почала обводити фотографії. Тому у галереї автора у цей період творчості з'являється більше робіт різної направленості, наприклад, дуже реалістичні портрети знаменитостей. Ммм, які класні реалістичні арти! З'являються також різні тварини. Ще можна помітити, що в цей період я почала поступово переходити з Саї на Photoshop для малювання фонів, тому що в Photoshop було і є досі <laughs> дуже багато класних пензлів саме для малювання фону. І хоча я абсолютно не вміла їх використовувати, і це дуже кидалось в очі, але вау, трава така реалістична! <laughs> Я намагалась перейти в Photoshop повністю, але мені це ніяк не давалося, тому що Photoshop був заскладним Для мене тоді я взагалі нічого не розуміла і просто <laughs> мені знадобилось декілька років для того, щоб повноцінно перейти з Саї на Photoshop. Малювання було мені в радість, це все було дуже весело, це було хобі, я постійно малювала те, що мені подобається, я ділилась малюнками, отримувала лайки, коментарі, е- спілкувалася з різними художниками, це було прям весело. І десь у цей період, це років мені було чотирнадцять-п'ятнадцять, я вирішила, що да, класно, весело, прикольно, я хочу бути художником, мені подобається, я буду поступати в художній вуз, і я все, <laughs> обрала свою професію. Тому я почала прям вчитись, вивчати теорію, дуже багато малювати навчальних робіт і в цілому ставитись до малювання серйозно. Я почала вважати себе художником. Я почала дуже багато уваги приділяти деталізації малюнків. Я промальовувала от кожну шерстиночку, кожну травиночку, кожен блічочок, просто кожен піксель <laughs> малюнку. В тому числі я почала використовувати фототекстури, і тоді я абсолютно не замислювалась про те, навіщо це, в чому, ну, типа, навіщо це? <laughs> Тоді я орієнтувалась виключно на коментарі в інтернетику. І коли я викладала отакі от супер видрочені детальні малюнки, всі так мене хвалили, всі писали «Вау, як це офігезно, як фотка виглядає, це так класно, капець просто». І я вірила, <laughs> і я старалась малювати ще більш детальні роботи. Бо здавалось, що це найвищий рівень художньої майстерності, зробити, от щоб було прям як фоточка. Максимально такий фотореалізм дуже детальний. І, <laughs> звісно, він таким не виглядав <laughs> в силу мого рівня малювання, тим не менш я намагалась цього досягти. Нагадаю, все ще мишкою, паралельно випрошуючи у мами графічний планшет. І так, з часом, якраз таки десь років у п'ятнадцять, мені його таки подарували, і я почала малювати ще більше. І на графічному планшеті це була така маленька е, досочка від Wacom, найпростіша, найдешевша. І також я почала дуже багато малювати традиційних робіт, тому що я готувалась до вступу в художній вуз. Але, але, все, <laughs> хіханьки і хаханьки скінчилися, і зникло оце те, що я так любила в малюванні, те, заради чого я, в принципі, вирішила ставати художником. Мені більше не було весело, мені більше не було приємно, мені не подобалось, але я вже вирішила, <laughs> вже все. Це вже був десь дві тисячі сімнадцятий рік, а мені шістнадцять-сімнадцять років, майже зникли повноцінки, я перестала їх малювати, з'явились тільки якісь коротенькі такі нариси, скетчики, я майже нічого не доводила до кінця. Більше не малювала реалізм і почала тяготіти до примітивних стилів. В якомусь сенсі на це сильно повпливала Аня Ломакіна, яку я тоді дуже активно дивилась і любила.
Але в основному це було пов'язано з тим, що я просто втомилась від оцих от супердетальних гіперреалістичних картин, <laughs> і в мене вже не було ніяких сил, ні моральних, ні фізичних, малювати щось подібне. У дві тисячі вісімнадцятому році стало тільки гірше. Тим паче, що я почала сильно давити на себе через те, що я не малюю так багато, як раніше, я не роблю повноцінних робіт, я розучилась малювати, мені треба старатись, треба учити, я ж хочу бути художником. Я подумала, що прекрасною ідеєю, прости господи, <laughs> стане муштрувати себе щоденним малюванням, всякими челенджами. Це таке, знаєте, да, малювати кожен день. Я не хотіла цього робити, але чомусь вважала, що я мушу, щоб навчитись, щоб стати художником, треба малювати кожен день, навіть якщо не хочеш, треба старатись, старатись, старатись. Звісно, це все більше про ментальні загони, про те, що я там щось комусь должна, постійно працювати, не можна відпочивати, треба старатись, вчитись, це, я не знаю, якийсь синдром відмінниці. Я дуже сильно себе загнала, і я вже почала просто ненавидіти малювання. Приблизно в цей же час, з другої спроби, я вступила таки в художній вуз і на заочне навчання. І в моєму житті так само з'явилася ще купа всякої рутинної, нудної штуки, типу написання якихось рефератів, написання курсових, конспектів, малювання академмалюнку з фоточок. <laughs> Да, таке воно навчання на заочці, нікому не раджу. Якщо говорити про власні роботи, про малювання для себе, то в цей період моєї творчості з'являється новий стиль. Він такий більш експресивний, в ньому видно мазки. Ці малюнки створювались доволі швидко, без скетчу, без будь-якої підготовки. І, звісно, я, <laughs> звісно, я виправдовувала все стилем, але м, треба розуміти, що на той момент це було все, на що я, в принципі, була здатна. Тобто я просто помазюкала пензлем в надії, що у мене вийде щось більш-менш симпатичне. На більше в мене просто не було жодних сил і бажання. Я була е, просто в якомусь апатично-ненависному стані, коли я роблю все на автоматі, коли я маю купу якоїсь рутинної роботи, яку я не хочу робити, але я роблю, бо а що ще робити? <laughs> Коли я змушую себе малювати, але я не хочу малювати, я взагалі не розумію, що відбувається, і на що я поступила в цей вуз, яким я хочу бути, мені ж не подобається малювання, але я вже обрала професію, я вже малюю, і от якась така каша в голові абсолютно незрозуміла. дві тисячі дев'ятнадцятий рік змінив моє життя на до і після. Я побачила трьохмісячний курс по візуальному сторітелінгу До нього взагалі не знала про існування такого напрямку в малюванні, я взагалі не знала про існування такої індустрії, і я почитала про це, і в мене очі загорілися, і я пішла на цей курс. Три місяці пролетіли просто як секунда, я закохалася в це навчання і захотіла його продовжувати. Я вирішила вступити в цю школу, від якої я проходила курс, але на постійне офлайн навчання. По-перше, воно коштувало <laughs> вісімдесят тисяч гривень за рік навчання. Що насправді зараз звучить не так страшно, але <laughs> на дві тисячі дев'ятнадцятий рік це були значно більші гроші, плюс я студентка без роботи. По-друге, навчання офлайн, і воно в Києві, що потребує мого переїзду в Київ, і це теж купа грошей. Але я зібрала всі залишки своїх сил, які тільки залишились, я забила велетенський болт на навчання у вузі, я дуже багато працювала, вступила в цю школу, змогла оплатити навчання в розсрочку. От, я переїхала в Київ і почала вчитися в цій школі. І кинула вуз, бо, в принципі, сенсу в ньому я більше не бачила ніякого. І хоча в фінансовому плані я була в повнісінькій дупі, <laughs> я винаймала частину кімнати, тобто навіть не кімнату, частину кімнати з тарганами, з мишами в квартирі, з мишами. <laughs> Просто в жахливому стані, але тим не менш, цей період свого життя я просто обожнюю. Це був один з найкращих періодів мого життя, і точно це було найкраще навчання в моєму житті. Але вже під кінець дві тисячі дев'ятнадцятого року я зрозуміла, я зрозуміла, що я знаходжусь в якомусь неймовірному вигоранні, я абсолютно не хочу малювати. Тобто так, я обожнюю ці курси, це, це навчання, цю школу, і одногрупників, і викладачі, всі ці лекції я слухаю з такими от гарячими очима. Але малювати? А, м- е, я не хочу. <laughs> Мене прям верне від самого процесу малювання. Але продовжувала <laughs> все це робити, тому що я мала навчання, яке вже оплачене, я мала роботу, на яку я влаштувалася, щоб жити в Києві, яка теж була пов'язана з малюванням. Я мала ютуб-канал про малювання, який теж я не можу просто так кинути. Ну, <laughs> вже кинула. Але, ну, ви зрозуміли. Тим не менш, я вже усвідомила, в якій величезній дупі я знаходилась, і думала, як я буду з неї <laughs> вилазити. Маленька вам порада, якщо ви бачите, що ви наближаєтесь до великої дупи, <laughs> не треба туди залазити. Постарайтесь цього не робити, бо вилазити звідти буде дуже-дуже важко. Чомусь раніше я цього не усвідомлювала. У дві тисячі двадцятих — двадцять перших роках я майже нічого не малювала взагалі. Якраз таки тому, що я закінчила навчання, я кинула роботу, а на каналі я знімала якийсь розважальний контент, де я не малювала, а просто там дивилась якісь відосики, чи обговорювала якісь статті в інтернеті, чи щось таке робила незрозуміле.
Коротше, по факту я не малювала. Я ходила до психотерапевтки, я завела собі собаку, займалася спортом, подорожувала і просто жила своє щасливе, прекрасне життя. А потім почалась війна, і я кинула останнє, що хоч якось пов'язувало мене з малюванням. Російськомовний художній ютуб-канал. Спочатку я думала, що я більше не повернусь до малювання в принципі, я переїхала в Чехію, я роздумувала над тим, щоб почати нове життя, обрати нову професію, вивчити нову мову і просто все з нуля. Але, як бачите, <laughs> сталося не так, як гадалось. Неочікувано, але до мене повернулось натхнення і, в принципі, бажання малювати, чого не було дуже-дуже багато років. Ну, два роки, <laughs> окей. І було б неправдою сказати, що війна тут ні до чого, тому що, як не крути, величезна частка того натхнення, вона прийшла від української культури, яку почали сильно форсити під час війни. І перші мої такі роботи, вони якраз були на таку тематику українську. Я захотіла повернутися до роботи. Побачила курси, пройшла їх, влаштувалась в геймдев. В принципі, далі ви все знаєте. А якщо не знаєте, подивіться оцей відос. Все моє життя є в відосах. Мені вельми цікаво спостерігати за тим, як змінювались мої стилі техніки малювання, як від короля Лева я перейшла до реалізму, потім до якоїсь стилізації. Так само мені цікаво спостерігати, як змінювався мій ментальний стан і моє ставлення до малювання. Як спочатку це було супервеселе хобі, потім я просто ненавиділа все, що я роблю. Тепер я доволі спокійно <laughs> ставлюсь до малювання, не знаю. Зараз це просто гарна, приємна, улюблена робота, яка може бути цікавою і веселою, і так само може бути важкою і нудною. І <laughs> це абсолютно нормально. Такі от висновки я зробила, пройшовши весь цей шлях. І ви можете вчитись на моїх помилках і не заганяти себе у всякі артблоки і величезні дубці, з яких ви будете вибиратись роками.